Друзі, всім привіт! Гібрид Соната дві тисячі тринадцятого року. На що звернути увагу при покупці? Це на колеса. Колеса повинні бути резина нова. Так як наш гібридна батарея заряджається від електромотора та коліс. Далі заключення електрика з офіційного автосалону Hyundai. По кожній секції він дає заключення, що з батареєю все в поряді. Далі звертаємо увагу на пробіг. Пробіг тридцять п'ять вісімсот шістдесят п'ять тисяч. Це приблизно в кілометрах, е, п'ятдесят до п'ятдесяти восьми тисяч кілометрів. Це дуже добре. Про сам автомобіль, що можу сказати вам? Автомобіль комфортний. Вважається один з надійніших гібридних автомобілів на даний момент. При двигуні чотири, два і чотири розхід виходить від чотирьох п'яти літрів до шести по місту. Я умудряюся їхати, е, чотири п'ять по місту. Так що висновки робіть самі. Якщо не бажаєте їхати так, як їздять по дванадцять-шістнадцять літрів на тракторах, переходьте на гібрид.